Ого! Мяу, тримає дриль із цвяхами. Велике дякую, ти просто розумничка. Чудово, у мене все вийшло. А ще я купила тобі нову точилку для нігтів. Заціни, яка вона класна. Мау, дякую, господиня. Як же нам здорово у нашому будиночку. Бракує лише пару деталей. Мабуть, ось тут я поставлю іграшку з кульками. А поряд забавний фонтанчик. Щоб моя улюблена кішечка могла вгамувати спрагу. Ого, які величезні коробки! Я поставлю їх прямо на ложок, щоб Люсі могла відпочивати і ховатися від спекотного сонця. Фух.